Вас вітає ТОРІЯ ТАРО. Тут простір, де, занурюючись в карти, ми торкаємось вашої душі. І сьогодні ми будемо розклад дивитись на вас і на те, що відбувається в вашому особистому житті. Отже, усвідомлюючи те, що з вами відбувається на даний період часу, ви можете використати підказки і створити більш сприятливий варіант подій, вийти на більш таку сприятливу для вас гілку вашої реальності. Хто ви як особистість? Давайте подивимось, що ви за людина. Яка людина ви в стосунках? Будемо це дивитись. Який життєвий шлях ваш на даний період часу? Що відбувається в ваших стосунках зараз? Яка сумісність взагалі у вас з вашим партнером? Це також подивимось. Також я докладу карт на кожну позицію, яка ви особистість, яка ви людина саме в стосунках, ваш життєвий шлях, що відбувається в ваших стосунках на даний період часу, і сумісність, чи сумісні ви з вашим партнером. І що ще ми подивимося, це просто, мабуть, докладатиму. То зараз у нас будуть розказувати, хто ви в стосунках, хто ви в стосунках. Показують, <clears throat> що ви людина, якій чогось не вистачає. Що значить не вистачає? Це означає якраз те, що якщо ми говоримо про любов, про стосунки, то значить не вистачає любові. Скоріш за все, не вистачає тепла, тому що тут показана ситуація холоду, самотності і начебто людина вже не зовсім молода, тобто не юного віку. І при всьому цьому, що ви за особистість, нам показують людину, яка, можливо, любить тишу, людина, яка в тиші, можливо, здобуває усвідомлення того, якою їй потрібно було б стати людиною на майбутнє. Тобто, <clears throat> насправді, хто ви, людина яка? Тобто тут треба уявити точно себе, хто ви є. Тому що з одного боку ви начебто рухаєтесь до духовності, ви рухаєтесь до того, щоб зрозуміти, хто ви, що з вами, як ви себе позиціонуєте в житті. <clears throat> Тобто бачать вас людиною, яка чогось не має в житті, але людина духовна, людина, яка шукає просвітлення певного. Насправді, хто ви? Давайте подивимось, хто ви насправді.
Насправді у вас тут шторм певний, і ви знаходитесь в ситуації, коли вам потрібно щось вирішити, що вам робити, як впоратись з якоюсь складною ситуацією. Тобто на даний період часу тут хтось хоче виповнення свого бажання. Але як його виповнити, що з ним робити, як впоратись з своїми емоціями, які просто тут шторм створили всередині вас, що вам чогось не вистачає, у вас є певна треба, у вас ем, ситуація, коли ви не можете впоратись з управлінням чимось, скоріш за все, емоціями в своєму житті. І потрібно було б щось робити. Добре, яка сильна сторона ваша? Сильна сторона? Сильна сторона в тому, що ви виходите з якоїсь ситуації залежності. Тобто ви можете думати, що ви досі щось не робите, але кажуть, ви вже вмієте щось робити. В подібних ситуаціях, скоріш за все, у вас вже був певний досвід. І ви знаєте, що вам робити, як вам звільнятись від залежностей, в яких ви опинились. Тому що кожен мінус, кожна проблемка, вона для чого дається? Для того, щоб ми знайшли в ній ресурс. І це ваша сильна сторона. Ви можете зрозуміти, що те, що здавалося проблемою, насправді це щось досить гарне для вас, те, що це як сходинка, на яку ми піднімаємось, відштовхуємось, щоб рушити знову кудись вверх. Ваша слабка сторона яка? Іноді ви можете мати нереалістичні очікування. Тобто ви можете бути впевнені в тому, що ніколи, наприклад, не може трапитись. Або у вас впевненості взагалі ні в чому немає. І це також може бути ваша слабка сторона. Що ви не помічаєте в собі? Давайте подивимось, що ви в собі не помічаєте. Те, що ви здатні подолати будь-яку проблему. Але ви настільки зайняті тим, щоб щось вивчати, тобто обладунки, да, всі мати, меч істини, щит, тобто захист певний, все побачити так, як треба, захистити себе від всього. А кажуть, що дракон – це проблема сама по собі, вона тут іграшкова, вона не така вже і велика, і ви можете з цим впоратись. Якою людиною ви хочете бути? Ну, тут показують нам, що ви, в принципі, то духовні, ви шукаєте спокою, гармонії, ви рухаєтесь до того, щоб стати людиною, яка через тишу може наповнюватись духовністю, хоча в матеріальному світі начебто немає тих речей, про які мріє. Але все ж таки, якою людиною ви хочете бути?
Ви хочете зрозуміти остаточно, ви гідна людина чи ні. Ви хочете усвідомити свої, скоріш за все, слабкі і сильні сторони. І, висвітливши темряву, прийти до гармонії з самим собою. Тобто ваш інь-янь потребує якраз подальшого, подальшої трансформації, подальшого розвитку. Давайте подивимось, зможете ви трансформувати. У вас є ситуація, начебто ви не можете самі з собою впоратись, у вас ще є конфлікт всередині себе, тобто ще потрібно щось вирішити. Тут так само показується. Чомусь впевненості в самих собі у вас не вистачає. А кажуть, що ви можете і злагоди з собою знайти, і примирити конфлікти, і не бути людиною бідною. Хоча ви тут думаєте, що ви бідні, а кажуть, у вас, в принципі, то для того, щоб вирішити ситуацію, все є. Добре. <clears throat> Яка людина ви в стосунках? Давайте дивитись. Ревнива, показують людина, ревнива в стосунках. Ревнива людина, але <clears throat> тут порада одразу йде, залучати в своє життя потрібно якраз довіру. Тобто, дійсно, ваш партнер той, кому не можна довіряти. Чи не так все це є? Тобто це ваші справжні підозри чи ні? Тому що вам потрібно все ж таки, тут карта йде одразу, залучати довіру до себе, намагатись якось більше, можливо, довіряти просто собі, довіряти партнеру, якого ви вибрали. Тому що, можливо, у вас всередині себе є ревнощі сильні, безпідставні. А можливо, якраз і підстави для того є. Довіряєте ви собі, довіряєте ви тому, що з вами відбувається. Ви довіряєте тому процесу, що якщо до вас, наприклад, прийшов партнер, якому можна довіряти, а ви не довіряєте, то чи можете ви далі будувати гарні стосунки? Або якщо до вас прийшов партнер, якому взагалі не можна довіряти, ви довіряєте тому процесу божественному, чому до вас прислали такого партнера, чому такий до вас прийшов? Вам потрібно довіряти, навчитись довіряти божественній волі, довіряти собі повністю тому, що з вами відбувається, і проживати всі ці моменти. Яка людина ви в стосунках?
Що значить для вас партнер? Давайте подивимось. Партнер, що для вас значить? Тут показується трансформація. Ви з партнером своїм можете проходити трансформацію. Маєте проходити трансформацію. Тут про це говориться. Тобто для вас партнер, взагалі чоловік, який приходить в життя, або жінка, яка приходить в життя, це людина, з якою ви будете проходити трансформацію, свою внутрішню. Ви будете міняти свій стан і переходити з одного стану себе до іншого стану себе. Тобто будете трансформуватись, будете заходити в нові стосунки, по-новому будувати, вже не так, як в колишньому досвіді, а якось абсолютно по-новому, щоб було краще, щоб було щасливіше. От це значить для вас партнер. В стосунках яка ваша слабка сторона? Ви, слабка сторона, скоріш за все, не можете прощати. Вам потрібно навчитись прощати себе та інших людей. Якщо у вас є за що прощати вас, самих себе, значить простіть себе. Якщо партнера, значить його простіть. Тому що все потрібно було для вашого особистого досвіду, кажуть. Тобто для вашої трансформації. Далі, які сильні сторони ви в стосунках маєте? Сильна ваша сторона яка? Ви людина, яка досить цілісна. В принципі, сама по собі, але тут мінус, тут показують, шукаєте тишу і тут шукаєте подалі від усіх. Тобто може бути, може бути таке, що вам одній або одному краще, ніж в партнерстві. Можливо, партнерів таких притягуєте, яким краще самим, ніж е, з вами, наприклад. Та, такий теж може бути варіант. Про що це говорить? Якщо такі партнери притягуються, знову ж таки, все те саме десь є у вас. Або вам потрібно набути тих якостей. Якщо вам дуже сильно хочеться спілкування, а партнери приходять, наприклад, відсторонені, значить вам потрібно зрозуміти, що вам потрібно відсторонитись від чогось і зрозуміти себе. Тобто от такі тут речі показують. Добре. Життєвий шлях <clears throat> ваш. Шлях душі. Давайте подивимось, який шлях душі. Це напрацьовувати силу волі. Показують карти. Напрацьовувати силу волі. Тобто вам треба ще вчитися, вчитися, вчитись, бути в формі. От, і рухатись постійно вперед. Тут там показується якраз те, що ви, як ці човники, парусники, Маєте постійно рухатись до чогось всередині себе. Тобто у вас відбувається внутрішня трансформація. Тобто мрії, реальність ваша. До чого ви рухаєтесь, куди ви рухаєтесь. Шлях душі якраз в тому, щоб продовжувати рухатись далі. Шлях душі якраз в тому, щоб ви з одним партнером, з другим партнером, спілкуючись, наприклад, не шукали тільки того, що все, от знайду партнера і буду все життя потім до кінця жити щасливо і все на тому. Ні, кажуть, у вас інша мета. Вам з одним партнером поспілкувались, набули певного досвіду, пішли рухатись далі до нового партнера. Знову набувати силу волі. Що за сила волі, для чого вона вам тут потрібна? Що за сила волі? Партнерству, вчитись партнерству. Тобто вчитись танцювати, да, з партнером, взаємодіяти з партнером, розмовляти. Мова тіла, мова жестів, мова, звичайна, не проста така, а мова саме душі. Мова розуміння себе, <clears throat> свого тіла, своїх відчуттів, мова розуміння партнера і так далі. А от в чому вам потрібно далі тренуватися, набувати сили. А для чого все це потрібно? Результат який? Для того, щоб ви не мали суперник, суперниць або суперників, якщо ви чоловік, довкола. Щоб ви були впевнені в собі. Вам треба набувати цієї впевненості. І створити потім родину. Тобто ті стосунки, які ви проходите, ви їх проходите для того, щоб стати більш сильною людиною, більш впевненою людиною в собі. Навчитись правильному партнерству, не ревнувати, кажуть, не тут суперництво, тут ревнощі, суть одна і та сама, що хтось десь є також, наприклад, ви жінка, є, наприклад, ще одна жінка. І у вас дві жінки, один чоловік. Або навпаки, протилежна ситуація. Два чоловіка, одна жінка. Також може бути такий момент. Тобто треба навчитись вибирати себе спочатку, вчитись будувати стосунки правильні, гармонійні з партнером і прибрати суперництво. Тобто ніякого суперництва бути не може. Один плюс один має бути. От якщо з'являється хтось ще, значить далі, ну, сенсу немає продовжувати такі стосунки.
Я забула ще подивитись, хотіла життєвий шлях душі, ми казали, де ви зараз, давайте візьмемо, де ви зараз, ваше минуле, ваше майбутнє і порада, яка дасться. Де ви зараз в стосунках? Зараз ви перебуваєте в стані, коли не знаєте, ви гарна чи погана, ви сумніваєтесь в собі, сумніваєтесь в партнері і не знаєте, що вам далі, як робити. Це теперішній стан. Далі, минулий, да, стан, минулий стан, ви не знали, що вам... Ні, це стан, де ви зараз. Тепер минулий стан. Чому це трапилось, кажуть карти, це ви загубили щось. Тобто самоідентифікація десь. Загубили щось, себе десь загубили, щось трапилося не так давно, в результаті ви втратили частинку якусь себе, можливо, впевненість якраз і втратили, впевненість якраз втратили, тому що тут повно дзеркало, вам ще потрібне дзеркало для того, щоб позбутися якихось ілюзій, набути впевненості в собі, чітко розуміти, хто ви є на даний період часу, щоб відновити свою цілісність, свою особистість. <clears throat> Майбутнє ваше, яке показують, ви будете приходити до рівноваги. Нам кажуть, ви можете впоратись уже другий раз це. І порада, яка дається, що ви, можливо, не помічаєте, або як поводитись, що ви тільки на початку шляху, кажуть. Ви тільки на початку шляху з цим партнером, наприклад. Або якщо будете з цим завершувати, прийде новий партнер скоро і почнете нові стосунки. Тобто от такі поради даються. <clears throat> І ви маєте поводитись тоді відповідно, будувати по-новому, враховуючи новий досвід. Або з цим партнером знати, що ви можете впоратись, віднайдіть тільки себе, зрозумійте себе, чого ви хочете. От це не егоїзм, тому що багато людей може думати, що якщо я буду робити тільки те, що я хочу, партнерства не буде. От якраз в тому чесність з'являється, що ви собі зізнаєтесь в тому, що ви хочете, що вам потрібно. Ви говорите про це з партнером. А партнер говорить вам те, що він хоче, і тоді ви зможете на цій чесності побудувати правильні стосунки. Тоді буде у вас комунікація гарна. <clears throat> Тепер, що відбувається в стосунках на даний період часу? От хтось звільнився, хтось звільняється від стосунків. Так карти показують. Можливо, у вас просто вільні стосунки. Такий також може бути момент. І карта йде певної вдячності. Тобто хтось може дякувати за свободу, за те, що звільнився від стосунків. Хтось може дякувати за те, що він вільний в стосунках і якраз має те, що йому підходить на даний період часу. Хтось може, отримавши свободу, почати будувати По-новому вже стосунки, там, наприклад, де партнер вміє також дякувати. Ви дякуєте, і партнер вміє дякувати. От, тому, можливо, просто варто подякувати вищій силі за ті стосунки, які у вас є на даний період часу, і це буде правильно. Правильно я зрозуміла чи ні? Милосердя, кажуть, ви маєте проявити. Жінка тут показує для чоловіка щось дає. Тут одна людина дає іншій. Дивіться, хто з вас на якій стороні. Хтось сильний, хтось забезпечений ресурсами, хтось здоровий, хтось активний. Бо тут як мезальянс певний існує, а інша сторона, вона навпаки, тут кінь, а тут з паличкою, тут молода здорова, а тут старий немічний хворий. Тут має ресурс, дає, а тут просить. Тобто у вас виходить ситуація, коли один має щось, а інший ні. То проявіть милосердя, дайте щось своєму партнеру. Що треба дати? Може, якраз свободу треба дати, що треба дати партнеру? Цілеспрямованість, певно, вам або йому набути. Для чого тут зв'язок з духом людина має набути своїм і набути якраз балансу. Тобто, якщо у вас є ресурс, а у партнера немає, то партнер має навчитися, або ви можете повчити, навчити, як бути цілеспрямованим, як набувати силу внутрішньої і як набувати балансу. Тут про це якраз говориться. І яка у вас сумісність? Давайте подивимось. Сумісність. Ви граєте різні ролі. От тільки що у нас показувалось, що як мезальянс, да, існує певний, я тільки що казала. Ось він. І тут щось подібне. Тут жіноча енергія, виходить, більш сильна, більше вміє, багато має всього. А чоловіча тут енергія показується або немічна, або як дитинка. Але при всьому цьому хтось грає не свої ролі. Якщо ви жінка сильна, то, можливо, це не ваша роль, якщо ви занадто сильна в усьому. Якщо ви чоловік, наприклад, і ви вказуєте жінці, що робити, а при всьому цьому ви не можете цього робити, тому що у вас немає такої ролі, але ви можете вказувати. То також тут відбувається непорозуміння певне, непорозуміння, що, як робити.
Тут потрібно просто побути в спокої, зрозуміти, що, як вам робити. Тут у нас про те, що людина має зрозуміти сама себе, особливо в вечірні часи, які ролі грає. А що тут таке? Давайте подивимось, яку роль грає чоловік, яку роль жінка. Ну, тут по цим картам можна сказати, що показує себе, що їй чогось не вистачає, наприклад, ресурсу, або любові, або ще чогось. Да? Як особистість. В стосунках при всьому цьому ревнива людина. Сили на побудову стосунків не вистачає. Життєвий шлях потребує свободи, набуття сили волі. Від чогось має звільнитись, якщо стосунки в якихось моментах, в якихось ситуаціях є деструктивні. Тобто там треба від чогось звільнитись. Несумісні. Чому? Тому що чужі ролі грають. Чоловік не свою роль грає, жінка не свою. Яку роль грає жінка? Давайте спитаємо, яку роль жінка грає. Роль імператора. А чоловік яку роль грає? Чоловік грає, грає роль трансформації. Тобто тут повторюється те, що нам попередньому розказали пояснення. Значить, тут жінка досить сильна по характеру по своєму, але у неї сила ця деструктивна. Тобто може бути ситуація, коли людина хоче чогось досягти, має дуже сильну таку силу волі, дуже потужну. Але дана сила волі, отут вона розказується, показується і тут. Але це така сила волі, яка людину тут затягує як бермудський трикутник. Така жіноча енергія тут. Жінка в таких енергіях. Тобто не може управляти собою, не може управляти почуттями, не може управляти емоціями, не може управляти думками, не може управляти своїм життям, не може взагалі впоратись з тим, що відбувається в її житті. Через ті стосунки, в яких перебуває. А чоловіча енергія, <clears throat> вона потребує переродження. Взагалі, от показується тут, тут чужі ролі граються. Тобто жінка не має деструктив імператора проявляти в собі, а енергію імператриці, м'якіше бути, жіночніше, не дуже напосідати, наполягати, вимагати і так далі. Тобто звільняємось ми від чужих ролей зараз. А чоловік має трансформуватись, не бути слабким в якихось питаннях, відстоювати себе, показувати, наприклад, якщо ревнощі існують певні, показувати, що немає приводу, немає приводу показувати діями своїми, да, щоб жінка, ну, заспокоїлась, не сумнівалась. Якщо це такі ситуації не дуже часто повторюються. Якщо постійно, значить проблема вже є певна.
В жіночій енергії там потрібно зцілюватись внутрішньо. І роль чоловіка тут показують, він розказує, да, дитинка, хлопчик показує мамі, що вона має робити. Не вона йому, а він їй. Тобто десь чоловіча енергія не так керує, як годиться жіночою, не те управління, тому що сама чоловіча енергія має бути перероджена. Чоловік тут показують, має переродитись, змінитись. Добре, якщо ролі зміняться, що буде? Тоді або по-новому, знову розказується, будуть відбуватись дані стосунки, або у вас будуть просто нові стосунки, і ви почнете спочатку з іншою вже людиною. Чужі ролі, чим міняти? Допомога. Знову нас показує, жіноча енергія рятує чоловічу. Знову одне й те саме показується. Ну, тут нічого більше я не зможу вам додати, показати, розказати, тому що тут якраз про те, що мають змінюватись люди. Тобто, якщо ми рятуємо постійно когось, то, можливо, тим самим ми чоловічої енергії, чоловічій енергії не даємо розвиватись. Не даємо розвиватись. Чому? Тому що, наприклад, як людина вчиться плавати? Людині розказують, як це робити, потім вона просто заходить в море і починає плавати, тобто вчитись самостійно. Ми не можемо її постійно підтримувати, як дитинку, да? Розказувати і так далі. Вона має навчитись плавати сама, тобто набути власну силу, кажуть. Ви маєте свою силу набути, чоловік має набути свою власну силу. І перестати той, хто немічний, бути немічним. Набути власну силу. Жінка може боятись занадто, тому що тут от розказується, наприклад, страх, існує поглинання, страх. Страх, що вона опиниться в поганих деструктивних стосунках, страх, що опиниться в складній ситуації, наприклад, де чоловік не гідний її, не на рівних, да, але буде їй розказувати, що робити. І такі ситуації в неї повторюються, потім вона починає тиснути дуже сильно на чоловіка і так далі. Тобто чоловіку більше впевненості чоловічої енергії набути, щоб сам міг себе рятувати, сам міг собі давати необхідне. Бути на рівні з жінкою. Жінці свою силу волі також проявляти не в негатив, розказується, не в нестачу, а звільнитись якраз від неправильних ролей, які проживаються. От таким розклад був даний. Сподіваюсь, був корисним для декого з вас. Звісно, не для всіх, тому що все це загальні пізнавальні розклади.
Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтесь, телефон вказано під відео. Я бажаю вам щасливої долі, я бажаю вам взаємного кохання, я бажаю вам бути цілісними особистостями, наповненими любов'ю, гармонією, достатком, різними благами, щастям, здоров'ям і так далі. Бажаю вам мирного неба, живіть в любові. З вами була ТОРІЯ ТАРО.